Говорили зараз про дрони, всі ми знаємо, що Україна є новатором а взагалі багатьох військових е, технологій, багато чого ви бачите, це взагалі вперше в світовій історії використовується на полі битви. І от якраз морські дрони, морська складова в Україні стала таким прогресивним е, місцем. Ось зараз ви бачите якраз е, роботу SeaBaby. Це е, морський дрон Служби безпеки України. І що ви думаєте, це не якийсь дрон камікадзе, який має влучити в корабель, підплисти до нього і вибухнути? Ні, на нього встановлені спеціальні ракетні установки, які стріляють, як в принципі заявлено в соціальних мережах, сто двадцятидвохміліметровими ракетами від граду. Бачимо якраз, що?
Чого ж це заявлені, це ми з тобою вирахували.
Да, ну так всюди вже пишуть. Добре, давай підвищувати нашу експертність, добре.
Для чого? Наша експертність, ми те, що десь написали сто двадцять два міліметри, ніхто там його не вимірював, і ти на фотографії не вірі-, виміряєш. А ми взяли експертно, порахували, ми знаємо, наприклад, ну, є майже всі Т Т Х, головні Т Т Х, які ми знаємо.
Добре, я розкажу повну історію. Перед стрімом ми з паном підполковником десять хвилин передивлялися, розбирали розміри ракет, що...
Нащо ти оце...
<laughs> Аналітичну програму.
Аналітична програма. Ми взяли Т Т Х дрона. Ми знаємо, що SeaBaby п'ять з половиною метрів. Ми знаємо інші складові, тому що є, наприклад, довжина пускової града і довжина саме ракети града дев'ять ем двадцять два, наприклад. В нього є просто багато цих ракет, це найпоширеніша. І ось так вона виглядає. Зараз можете побачити. Це, я не знаю, невідоме джерело хтось розповсюдив. Отут за експертність не беремося, але з цих фотографій можна побачити і можна вирахувати, що якщо довжина дрона п'ять з половиною метрів, довжина ракети дев'ять ем двадцять два від града бе ем двадцять один три вісімсот, то ми якраз отримуємо, що це якраз шість направляючих для пускових цієї ракети дев'ять ем двадцять два. І от тут уже можна сказати, що це був перший в історії запуск ракетної системи залпового вогню з безпіл-, безекіпажного судна.
Саме так, якраз ви бачите, що цікавий момент, ми відмітили, що запускаються вони одночасно. Ну, принаймні, ми так побачили, як вилетіли ракети. І що важливо відзначити, це якраз була робота SeaBaby по позиціям орків на Кінбурнській косі, яка є тимчасово окупованою. Отак от підплив, відпрацював, накинув і поплив собі далі.
І якщо ми знаємо далі Т Т Х Б М двадцять один, ми розуміємо, що це знаходиться в морі цей дрон. З тих фотографій, яких ми бачили в інтернеті, знову ж можна експертно сказати, що е, він не сильно прицільний, він буде працювати, звісно, тоді з дальності. Якщо дальність польоту цієї ракети дев'ять ем двадцять два саме йде вісімнадцять-дев'ятнадцять, ну там до двадцяти в хорошим попутним вітром кілометрів. Про точність, звісно, не сильно можна говорити в Б М двадцять один, але, як бачите, вони намертво прикріплені, тобто немає ніякого змінювальної вертикального кута нахилу цих направляючих. Тобто цей дрон при такому низькому, тому що вона трошечки нижче, ніж у Б М двадцять один посадці цих пускових, може запускати, я думаю, за п'ятнадцять кілометрів. Тобто в нього якраз єдина дальність, в нього немає мінімальної дальності, немає максимальної, тому що він не може змінювати кути нахилу цих направляючих. А от якраз за п'ятнадцять, я отак експертно можу сказати, за п'ят...
А ти прям впевнений, що воно не змінює дальність, тобто там немає оцього механізму?
Ну, то, ну ти ж подивись, вони точно, ну, видно, що прикріплені.
Ну, я, я намагався роздивитися, можливо, я чогось не побачив. В принципі, можемо ще раз переглянути фото, якщо ти там...
Я думаю, що тут вибрано саме от ця дальність, наприклад, п'ятнадцять кілометрів, вибрано спеціальний цей кут близький до, до, до сорока градусів, і він підпливає в відповідну точку на відповідній відстані і звідти запускає пуск, щоб точно попасти в той район зосередження, куди мають прилетіти цих шість ракет.
Окей. Саме так, і, власне, це говорить про розвиток технологій. Якщо ви помітили та фотографія, яку ми вам тільки що показали з випробувань SeaBaby саме на землі, там побачите ви сніг, тому можемо припустити, що саме досить довго триває розробка цих е, уже новітніх роботів. Ось бачимо, що взимку ще були випробування.
А може, це наша база з Антарктиди?
Може бути, Вернадського.
На Вернадського там оце все робиться.
По колоніям рускоязичних пінгвінів, втім, може бути.